Усі ваші гроші лежать у сфері талантів. Але реалізація талантів – це не тільки про монетизацію, це про задоволення від життя та почуття щастя, бажання піти у професію, де платять більше грошей, вплив соціуму та негативні поради друзів чи родичів можуть збити вас зі курсу. І вас може заманити солодка пропозиція, яка не відповідає вашій суті, не допомагає самовиражатися, а консервує реалізацію ваших талантів. І тоді, коли начебто у житті все добре, ви збудували успішну кар'єру, а задоволення внутрішнього немає. І саме така тема часто зустрічається у мене на консультаціях. Все є, а кайфу від життя нема. Усі ваші таланти відображені у матрицях вашого народження. Це враховується математично і нумерологічно. І це дуже добре мати чіткі знання про себе і сферу своїх реалізацій. На цю тему у мене є консультація «Таланти і призначення». А хто не має можливості потрапити до мене на консультацію, пропоную отримати вже і зараз підказку від вашого ангела талантів. На що саме вам треба зараз звернути увагу, щоб розблокувати реалізацію своїх талантів. І в цьому нам допоможуть метафоричні карти від Дорін Вірче. І вам залишається обрати одну з 5 карт, послухати трактування, задати запитання своїй душі, підсвідомості і вищому я, що саме вона хоче донести до вас через цю карту, що саме ангел талантів хоче від вас, яким чином ви блокуєте свої таланти, чому ви їх блокуєте. І коли ви отримаєте підказку від вашого ангела талантів, ви послухаєте трактування карти, і ви задаєте питання своєму вищому я, своїй душі і підсвідомості. Що мені потрібно зробити? І вам може розпаковуватися інформація, ви можете отримувати відповідь у сні, на другий день, через YouTube, Facebook, через інших людей. Тобто вже далі ви працюєте самі з собою. Отримали підказку, подумали, помислили, включайте не логіку, включайте інтуїцію, і тоді ви отримаєте завжди правильну відповідь, і пазлик у вас складеться. Отже, вибираємо карти. Отже, я зараз покладу 5 карт. Ваше завдання – обрати одну з 5 зараз, на даному етапі, обрати до того, коли я їх переверну. А тоді слухати трактування і робити висновки. 1, 2, 3, 4, 5. Так, зараз я їх перевертатиму, а потім будемо трактувати. Діти, рідні душі, Божественний час, благодать і медитація. Ваша улюблена карта медитація. Отже, першу карту діти я вам покажу, бо бачу світло заважає побачити, яка красива карта. Я би вам рекомендувала згадати, ким ви мріяли бути у дитинстві, у що ви бавилися, згадайте, бо дуже часто наші дитячі мрії і наші дитячі ігри якраз символізують про те, в чому і є наше призначення. Проаналізуйте своє дитинство, і ви знайдете відповідь, у чому ваш найбільший талант. Про що ви забули, мріяли, мріяли, забули, не реалізували. Зверніть на це увагу. Або ви можете провести час із вашими дітьми, і ваші ж діти зможуть вам підказати, звертайте увагу на знаки, на слова, на поведінку ваших дітей. Там ви зможете отримати відповідь. А можливо, ваші таланти і реалізації у темах, які стосуються дітей. Можливо, це школа для дітей, чи садочок, гуртки чи курси. Або ж ви можете щось навчити своїх або чужих дітей, передати якісь знання. Ангели рекомендують спланувати ваш вечір чи день так, щоб дозволити проявитися дитячій стороні вашої душі. Повеселіться, ідіть пограйте в парк, збудуйте замок із піску, якщо маєте доступ до піску. Або йдіть поспіть, як діти сплять в обід, і, можливо, відповідь прийде до вас уві сні щодо ваших талантів. Отже, карта «Рідні душі». Дуже цікава карта. І ангели почули вашу молитву про велику любов і про рідну душу, про зустріч рідної душі. І якщо у вас є вже з кимось близькі стосунки, ангели кажуть вам дати можливість вирішити, що із цими стосунками робити. Або розвивати до рівня єднання душ, або закінчити ці стосунки, щоб дати місце новим стосункам. В обидвох випадках ангели завжди будуть поруч із вами, щоб допомогти вибрати правильний шлях. А якщо ми будемо говорити про таланти, то я би рекомендувала вам робити якісь справи з рідними душами, об'єднатися із кимось дуже близьким і зробити щось спільне разом. І це може вдатися. Стосовно талантів, то згадайте, можливо, у вас також колись була рідна душа, дуже схожа на вас, або ж навіть зараз ця рідна душа є, і у вас були спільні мрії, спільні таланти і погляди на життя. І подивіться, можливо, ця душа скористалася цими дарами, а ви ні, а ви зупинилися в розвитку. Згадайте, що ви заблокували, чому ви заблокували цей талант. Або ж підіть до якоїсь рідної душі і візьміть в неї просто пораду. От як ти думаєш, запитайте, назви, будь ласка, 3 чи 5 речей, які, на твою думку, у мене найкраще вдається.
І таким чином ви отримаєте шикарну підказку від рідної душі, яка вас дуже добре знає, і побачить те у вас, що ви самі до сих пір не бачили. Карта «Божественний час» говорить про те, що настав саме той момент божественний, коли вам говорять ангели реалізувати усі свої таланти. І кажуть вони, не стукайте у закриті двері. Замість того запитайте ангелів, чому вони закриті. Або в силу ваших негативних очікувань, чи просто тому, що час ще не прийшов. Шукайте ті двері, які відкриті, і входьте у них з вірою і відчуттям вдячності. Отже, ваша проблема і блок в реалізації талантів, можливо, полягає у тому, що ви робите все невчасно, або запізно, або зашвидко. Що робити, щоб відкрити талант і його монетизувати? Ввійти у правильні двері. І коли будете сьогодні лягати спати, запитайте, де ті двері? Як вам туди зайти? Можливо, вони відкриті давно, чекають вас, а ви не бачите? Ви просто спите наяву. Той, хто обрав четверту карту, має знати, що ви насправді улюбленець Творця, і ангели вам завжди допомагають. І ця карта говорить про те, що люди, які її обрали, мають дуже багато талантів. Дуже багато. І вони насправді можуть просто бути дезорієнтованими, не знати, з чого починати, що реалізовувати. Оберіть те, що вам найлегше вдається, прислухайтесь до своєї інтуїції. Я зараз прочитаю трактування карти додаткове, і після мого трактування подумайте, які ідеї можуть вам прийти в голову щодо реалізації. Ця карта говорить про те, що Творець та ангели завжди поруч з вами і ніколи вас не покинуть. Тільки ваші власні страхи засліплюють вас до такої степені, що ви не зауважуєте присутність ангелів. Також страхи ваші в нереалізації засліплюють вас побачити свої таланти. Вам потрібно позбутися будь-яких страхів, повірити в себе, свої сили і можливості. Зараз сісти, взяти зошит і блокнот і почати виписувати дуже-дуже багато пунктів, усе про себе, що я вмію і що я можу. Після того, коли ви повиписуєте всі ці пункти, зверніть увагу на кілька пунктів, які для вас будуть найближчі, те, чим вам займатися найкраще і найлегше, і почніть діяти у цьому напрямку. І тоді ви отримаєте благодать, радість, задоволення життям і реалізацію. Медитація. Це дуже крута карта, особливо якщо вона стосується ваших талантів, оскільки саме в медитації ви отримаєте сьогодні відповідь. І вам обов'язково потрібно буде ввійти в медитативний стан, сісти, покликати своїх ангелів талантів І запитати, на що саме ви маєте звернути увагу, щоб розблокувати реалізацію своїх талантів. Що робити, щоб відкрити талант і його монетизувати? Насправді, спокійний розум краще буде чути ангелів. І в медитації, тільки в медитації ви зможете цього досягнути. Якщо ви ніколи не медитували, то я скажу вам найпростіший спосіб, як це зробити. Закрийте очі, глибоко дихайте, просто думайте про те, як вдихаєте і видихаєте, як повітря заходить до вас через ніс в легені і виходить. А далі, коли ви заспокоїтеся, задайте ангелам запитання, а потім дуже уважно слухайте. Головне не напружуватися, бо інакше відповідь просто втече від вас. Чим більше ви розслабите свій розум, тим легше буде вам почути відповідь. І, до речі, зміни ми зможемо отримати тільки тоді, коли ми будемо чути підказки своєї душі, підказки своїх ангелів-охоронців. І я подивилася усі ваші коменти до ролика, який недавно знімала, підказки від ангела-охоронця. Всі сказали дякую, всі зацінили цей варіант і формат, попросили ще. Тому відео будуть з'являтися все більше і більше на моєму каналі. Монетизація наших талантів залежить від того, чи ми їх застосовуємо, розвиваємо і показуємо світу. А ще на завершення я маю запитання до усіх вас. Я знаю, що мене дивляться дуже багато різних цікавих людей, також з можливостями містичними, магічними, з талантами різними, або з чудовим досвідом подолання різних проблем у житті. І ви часто ділитеся усім своїм досвідом в коментах, за що теж я вам дуже вдячна, тому що, почитаючи ваші коменти, інші люди можуть отримати підказку для себе. А тепер, якщо у вас є рекомендація, напишіть і поділіться у коментах, чи ви маєте свій унікальний, можливо, якийсь метод ліквідації негативних програм, установок і блоків. Як ви впоралися у своєму житті із тим, що вас гальмувало і не давало вам розвиватися? Можливо, серед великої кількості коментів якась людина знайде відповідь і на своє запитання. Дякую.